Вітаю вас, мої любі, дорогенькі, я Ірина, і така новина. Днями Зеленський підписав договір з компанією БлекРок про вливання коштів в Україну. Дивіться, БлекРок, я наскільки зрозуміла, це якась корпорація, це якась велика фірма, велика інвестиційна, світова, дуже якась впливова. Ось. І так, що дасть ця співпраця? Це хтось з підписників. Що дасть ця співпраця для влади країни та населення? І ця людина пише: я чув, що вони мають на меті скупити всі активи країни і тим самим залишити населення з носом. Давайте спочатку подивимося, що дасть ця співпраця для влади. Ну, там буде таємне щось. Щось таємне. По-перше, утаємити наші прогалини. Вийти трошки, як би сказати, в плюс, будемо так говорити. Саме для влади вийти в плюс. Так? Зараз, зараз, зараз. Ось. І таке враження, тут іде якийсь вихід. А вихід іде. Законність якась, якийсь витік. У мене тут іде якийсь законний витік чого? Ну, в принципі, тут показують маленьких грошей. Не показує мені великий. Це ніби, знаєте, не вливання, це не вливання, це навпаки витік. Тому що ось ця карта говорить не про... Зараз я поясню. З одної сторони, ось ця карта, вона говорить про витік з країни. Так? Ось. А тут може навпаки втік. Тобто витік і втік. Витікає і вливається. О, не втік, а втік, бо не втік. А вливається. Таке враження, що тут рух буде йти в двох напрямках. І туди, і сюди. Якось так. І це все на міжнародному, будемо так говорити, рівні.
Ось. Хоча вкрасти я тут не бачу, щоб їм дали щось вкрасти. Ні, тут не показує. Але вмілу роботу грошей туди і назад. Якось потоками, потоками, ось тут самі потоки йдуть. І законність. Але я не бачу тут, що дійсно щось крали. Ні, тут не бачу. Тепер давайте для країни подивимося. Це було для влади. Для країни. Тобто їх, я так розумію, їх будуть контролювати. Їм не вдасться щось. Прискіпливо будуть їх контролювати. І так, тепер для країни. Що дасть це для країни? Для країни не дуже. І це нас засипляти нас будуть, до речі. Ви бачите, на наших очах будуть нас заспокоювати. Ось інвестиції теж йдуть, все, але це для країни недобре. Недобре. Теж якісь приховані речі, так само, як і з владою. Влада не все буде знати. Ось, я так розумію, що да, населення обідніє. Обідніє населення. У мене таке враження, що населення буде біднішим. Зараз я ще подивлюсь, може ще щось показують. Скоріше за все, це можуть бути не тільки матеріальні речі, це і землі будуть. Ви знаєте, будуть більше слідкувати за нами. Так, нам стане гірше через цей, будемо так говорити, ви знаєте, це не є шанс для людей. Тут, навпаки, скоріше за все, треба добре дивитися, з ким ми справу маємо. Я не бачу, що конкретно це дуже добре. Для влади їм не дадуть вкрасти, але у нас не дуже добрі справи. У нас фінансово люди, тобто, ви бачите, дивіться, веселощів менше, зменшиться. Тут більше переживань, більше відстоювання своїх прав, бідність, помаленьку, це дивіться, це буде йти якось не зараз усе, це ніби як поступово буде все. Прийдемо ще до більш бідності. Я не бачу тут, що тут щось добре виходить. І тепер давайте це для країни, так? А давайте ще для населення. Для країни недобре. Під приводом, во, ми прийшли. Недобре, не виглядає, що це добре. Давайте ще для населення. Як для населення?
Теж недобре. Теж недобре. Підписання недобрих договорів населення теж недобре, мої дорогі. Це будуть великі маніпуляції людьми. Нас за дурнів будуть рахувати. Не будуть рахуватися з нами. З населенням не будуть рахуватися. Тут якісь таємні маніпуляції. Я не бачу конкретно, щоб щось вливалося в країну. Навпаки, і потік буде, да, ви бачите, і помаленьку, ось, бачите, дивіться, помаленьку людей ще більше заганяти. Бачите, і на країну виходила ця карта, тепер вона знову виходить. Це помаленьку, крок за кроком будуть нас вести і залежними. Народ України стане залежним. Недобре це. Ось. Недобре. Не знаю, хто йому порадив. Недобре це. З одної сторони, нам потрібні інвестиції, але не таких гігантів, які нас ми рабами в них будемо, розумієте? Будемо рабами, на жаль. На жаль, чи є вихід з цього? Давайте подивимося, чи є з цього вихід. Ну, от що вам сказати? Іти з цих усіх домовленостей. Ну, ця влада ще наробить нам кардебалета. Я так скажу. Тут карти радять, в принципі, ми багато чого не зможемо зробити. Тут не панікувати в перший час, поки ми не будемо. А з другої сторони, ви розумієте, це таке враження, що нас присипляють. Вихід є не підписувати. Ось дві карти кажуть негайно, нічого не підписувати. Бути хитрими. А, на жаль, наша влада не є хитра. Або дурна, або не хитра, не знаю. От пропонують не брати. Карти кажуть не брати нічого, ніяких інвестицій, тому що все потім ми станемо раби. В принципі, на Україну і так зуби точать не одна країна, не тільки Рашка, а їх багато є. І це світове правительство, це і є. Мені здається, це і є. Тут ми безсилі, будемо так говорити. За свої права треба боротися. А вийде в нас якось цього всього уникнути.
Треба забути минуле і братися за розум. Ось як я вам кажу. І будемо мати спокій. За розум брати. Свої права треба відстоювати. Свої права потрібно, по-перше, потрібно знати. Це король мечів, він знаюча людина. Тобто потрібно розбиратися у справах. Тоді можна буде, в принципі, можна буде те, що наробить наша влада, в принципі, можна буде розвалити. Бо там щось вони не зовсім законно вони це щось там підписують. Ось. Конкретно не можу сказати, тому що тут в законодавчому праві і тому подібне, можливо, він не має права на якихось умовах чи ще щось, не має права підписувати, а він цього не знає. Ось. І карта каже, нам потрібно просто бути обізнаними, розуміти, розбиратися, цікавитися, логічно думати, розумієте, от якось так. І туди будемо мати спокій, а інакше нічого не буде. Ну, в принципі, шанс завжди є. Запам'ятайте, шанс є завжди. Але чи ми ним скористаємося? Ну, значить, буде відтяжка, буде відсуватися будемо. Ну, значить, будемо важче відборювати свої потім назад. Розумієте, якщо не бачимо зразу, якщо не дивимося, не розбираємося, не читаємо, не... Розумієте, цікавитися світом, своїм життям, не тільки своїм, от на роботу піти і прийти. А тут я ось так це бачу. Цікавитися, більше цікавитися. Не дарма кажуть, хто не займається політикою, політика займеться вами. От якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую за увагу, за такі чудові запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.